Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» уже розгорнуто та активно наповнюється інформацією, таку заяву зробив Михайло Федоров. Федоров пояснив, що «Оберіг» – це закрита інформаційна система, що має власний спектр захисту. Її головна функція – зберігання інформації про військовозобов'язаних України. Михайло Федоров також зазначив, що електронний реєстр військовозобов'язаних вже заповнений на дев'яносто відсотків, проте за певними питаннями ще потребує уточнень. Основне зосередження – це сервіси, що будуть пропонуватись на базі цього реєстру. Ми чекаємо на пропозиції від Міністерства оборони щодо надання та організації сервісів для українських військовозобов'язаних, повідомив Федоров. Впровадження електронного реєстру «Оберіг» є важливим кроком в напрямку цифровізації та модернізації військової сфери. Це надає можливість ефективніше керувати ресурсами та надає військовозобов'язаним усі необхідні сервіси в одному місці.